Рана, що досі кровоточить, хоча й минуло майже 3 роки. Саме 3 роки тому у Києві на Інститутській загинув Микола Дзявульський. Куля снайпера влучила прямісінько у серце, продирявивши паспорт громадянина України. Життя людини з великої літери обірвалося 20 лютого. Втім, пам'ять живе і досі.
Вже минає третій рік. І хочу сказати, що важко досі. Неможливо усвідомити досі, що немає з нами тата. Для мене це завжди була людина-приклад. Тому що я дійсно дякую Господу Богу за те, що я донькою такого тата.
Тоді, коли у Києві вирішувалася доля країни, Микола Степанович не міг залишатися осторонь. У столиці Микола Дзявульський координував майданівців від Шепетівки, розміщував їх, дивився, аби ніхто не був холодний та голодний. За Україну, казав, стоятиме до кінця. Власне, за неї і загинув. Втім, подвиг людини з великої літери живе і житиме.
Найважніше це, щоб ми, сучасники, могли таки добитися справедливості, щоб були покарані всі ці злочинці, які безжально вбивали патріотів, які боролися за українську державу і за те, що ми сьогодні можемо вільно дихати на своїй богом даній землі. Ну і друге, це є життєвий шлях, життєвий подвиг, на якому повинні вчитися наші діти і наші внуки.
По собі Микола Степанович залишив теплий та пам'ятний слід у Шепетівці, де мешкав. Його іменем названо вулицю та встановлено 3 меморіальні дошки.
Такі люди повинні бути назавжди залишитися в історії Шепетівки. Шкода, звичайно, що він загинув, тому що таких людей на сьогодні не вистачає, і не вистачає саме самовідданих, таких пожертовних людей, які могли би відроджувати українську державу.
Ліцей, де працював Микола Дзявульський, носить його ім'я. Тут встановили меморіальний куточок Героя України та Героя Небесної Сотні.
Він їх вмів гуртувати, і вони всі ставали рівними. І саме найголовніше, він міг прививати ту любов до батьківщини, до нашої України і до навчання також. Тому ми пишаємося тим, що наш заклад носить його ім'я і що саме в нашому закладі працював Микола Степанович.
На кладовищі, де покоїться герой, встановили та освятили пам'ятник. Це символічний меморіал з особливим та глибоким змістом.
Сам силует – це свіча, тобто яку ми ставимо в знак пам'яті. Коли підходимо ближче, то ми вже бачимо, що це птах, на крилах якого не птах, а Святий Дух, який несе до неба наших героїв Небесної Сотні.
Також є калина, як національний символ, книга, як невід'ємний атрибут педагога та палаюча шина, як ознака патріотизму та відданості Майдану та Україні. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».